Значення для віри і для правдивої релігії, яку Господь Бог дарував через Авраама і свого пророка Мойсея. Бо бачимо, Бог протягом тривалого часу свій народ навчав і виховував. І спочатку вони були перелякані, розгублені, але через спеціальні установи, через священство, через молитву, а потім через пророків, Бог їм дедалі більше відкривав самого себе, свою сутність. І ось, дорогі сестри і браття, прийшов такий час, що треба було відкинути всі інші вірування. Бо бачимо, на самому початку юдеї вірили так, що ось наш Бог найсильніший, що інші боги, вони просто слабші. Кожний народ має свого Бога, але вони слабші, але наш найсильніший. І треба було з ними зробити таке навчання, щоб вони зрозуміли врешті, що немає інших богів. І тому, дорогі сестри і браття, всі інші місця, на яких колись давно приносилися жертви, вони були знівечені, забуті, а всі юдеї, вони повинні були молитися у сторону храму. І часто відвідувати цей храм кілька разів на рік вони приходили, бо тільки в єдиному місці можна було просити Бога про прощення гріхів, про ласку і, зрештою, віру свою пережити наново, її маніфестувати, тобто показувати перед іншими і бачити багатьох братів і сестер того ж самого народу, які однаково вірять і визнають єдиного Бога. Таким чином витворювалася релігія: один народ, один цар, один храм, один Бог. Більше богів немає. Ніяких богів немає. Ні слабших, ні сильніших богів немає. Є тільки один і єдиний.
І ось, дорогі сестри і браття, оця віра, вона не могла залишитися на тому самому рівні, на якому була до цього часу. Тому що Господь Бог готував людство до нового заповіту. Колись була така серія книжок, яку видали люди недалекі і нерозумні, називалася «Господнє попередження», і там написали, що був нормальний собі завіт старий, і якби священники виконували все дуже правильно, то він би був і далі. Але священники не, недосконало його виконували, і тому мусив бути встановлений новий завіт. А це таке глибоке нерозуміння того, що прийшов і приніс нам Ісус Христос. Бо пророк Ісая нам виразно каже, що Старий Завіт був записаний на кам'яних скрижалях. Але я, каже Господь, напишу новий завіт і запишу його у ваших серцях. І тому новий завіт – це зовсім інший. І якщо старий був встановлений на крові волів і овець, то новий завіт, він встановлений кров'ю правдивого Божого ягняти Ісуса Христа. І ось тепер, дорогі сестри і браття, отак собі трошечки пригадавши лишень про старозавітний храм і чому читається в апостолі, як був влаштований старозавітний храм, ми з вами можемо побачити, яке велике значення він мав для старозавітнього народу. Тому що храм був знаком єдності у вірі. І ось сьогодні ми відзначаємо одне таке свято, про яке не пише у Святому Письмі, але яке нам святе передання церковне передало, що вже поважні віком Йоаким і Анна, коли народили дитину Марію, свою доньку, то у ранньому віці її віддали вже до такої школи, яка діялася, такого виховничого дому, який діяв при цьому храмі. Передання говорить, що коли мала, мала дрібні роки, тоді Марія прийшла до цього храму, то храм її вразив. Вона все хотіла знати, дуже цікава була.
І вона пішла там, куди не можна ходити, але первосвященик її запровадив. І не тільки у сам храм, але і у святе святилище. А що це для нас означає? Чому так важливо? Тому що, дорогі сестри і браття, той самий пророк Ісая каже, ось діва зачне у утробі і породить сина Еммануїла. І так, як колись Соломон молився, я побудував тобі, Боже, дім, в якому ти замешкаєш на цій землі, то в появі, в народженні Пречистої Діви Марії сталося зовсім щось інше. Каже, приготував собі новий храм, в якому замешкає, через який прийде і через який буде світити світові. Він вийде із цього храму, з тіла Пречистої Діви Марії, щоб стати людиною і прийняти спасіння. І, дорогі сестри і браття, коли Пречиста Діва Марія увійшла у цей храм, то сталася така заміна понять. Той старозавітний храм вже став на шлях свого руйнування, бо він вже був непотрібний. І до кінця світу він вже не буде відновлений, тому що старий заповіт вже проминув. А настає нове спасіння у Христі Ісусі і Його крові. І храмом для Ісуса Христа першим стала Пречиста Діва Марія, а сам Ісус Христос скаже, що настає той час, коли ні на тій, ні на іншій горі ми будемо поклонятися Отцеві, а будемо Йому поклонятися у дусі і правді. Апостол Павло скаже, хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа? І вхід Пречистої Діви Марії у храм ніби із середини руйнує цю структуру. Бо від цього моменту старий храм починає втрачати своє значення, а новий набувати. А ми з вами тепер вдивляємося в образ Пречистої Діви Марії, тому що знаємо, як наслідувати Ісуса Христа. Є такий клич через Марію до Ісуса. Тому що ми наслідуємо Ісуса Христа, але ми не можемо повністю повторювати все те, що Він робив. І ми дивимося, як пристосувала наслідування Ісуса, свого Сина, у своєму житті Пречиста Діва Марія. Як вона йому наосліп повірила, то апостол Павло каже, ми повірили наосліп, тому що нам сказали, а ми довірилися Слову.
Як вона не відступила у стражданнях і терпіннях, як вона, не маючи ніяких досвідів, вірила в свого сина. Вона не мала досвіду, що він чудеса робить. Але коли ми читаємо про Кану Галилейську, то знаємо, що вона прийшла до е, тих слуг і сказала, що тільки скаже вам, це робіть. І ось коли ми живемо у нашому житті, вдивляємося в образ Пречистої Діви Марії. Тому що тепер настав уже новий заповіт, який ми даємо Богові писати на нашому серці і який хочемо дотримуватися. І тому ми стаємо, маємо бути відповідальні за нашу віру. Віра – це не лише те, що ми від Бога отримуємо якісь ласки і благодаті. Віра – це теж і тоді, коли ми отримуємо від Бога свою частину відповідальності за завіт. На нас дивляться, які ми християни, і як ми виглядаємо перед іншим люди, перед іншими люди роблять висновок про Ісуса Христа і про нашу віру. І ми покликані не тільки отримати, ми покликані, отримавши, свідчити для інших. Дорогі сестри і браті, сьогоднішнє свято збігається із річницею початку Революції Гідності, але також Помаранчевої революції. Так сталося, що якраз на цей день український народ пройнявся частиною своєї відповідальності за своє життя і за своє майбутнє. І послідовно, крок за кроком, він ішов назустріч тому, щоби гідно провадити своє життя під образом Пресвятої Діви Марії, Ісуса Христа, а зрештою, багато людей, навіть не знаючи це, насправді виконували Божу волю, тому що підносили гідність людини вище, ніж будь-які меркантильні бажання. Сьогодні ми багато терпимо. Багато наших терплять, тому що в Україні настали страждання і несправедливість через війну. Але, дорогі сестри і браття, покладьмо руку на серце. Скільки то поколінь українців страждало для того, щоб ми могли сьогодні вивісити синьо-жовте знамено і співати гімн «Ще не вмерла Україна»?
Скільки то поколінь страждало, щоб ми могли у церкві вільно зібратися і тут принести молитву до Господа Бога. Скільки поколінь страждало, щоб ми могли свобідно жити на своїй землі. І тому не треба нарікати, що ще й ми страждаємо. Бо цю свободу ми повинні вистраждати подібно, як вистраждала Пречиста Діва Марія цю свою відповідальність бути матір'ю Божого Сина. Вона вистраждала її. І вона стала, і під хрестом вона запечатала. Сьогодні ми проходимо цю хресну дорогу, і тепер дуже важливо. Багато людей будуть говорити, що нам потрібно пам'ятати про подвиги наших героїв. Дорогі сестри і браття, коли ми співаємо «Вічна є пам'ять», то ми не говоримо про людську пам'ять. Людська пам'ять зрадлива. Сьогодні пам'ятає, а вже завтра ні. А вічна пам'ять буває тільки в Бога. І тому ми просимо Бога, щоб Він пам'ятав тих людей, які відійшли від нас. А що ж повинні ми зробити на цій землі? Ми до чого покликані? А ми покликані бути відповідальними і гідно жити, щоби не посоромити тих, які перед нами страждали. Вони вистраждали для нас свободу, щоби ми тепер не розм'якли і не зрадили їх. І тому, дорогі сестри і браття, треба взяти себе в руки. Треба уповати на Бога і, отримавши Його ласку, йти і робити все те, що від нас залежить, на кожному місці, на яке Боже провидіння нас поставить. І тому в сьогоднішнє свято, коли стається, ми пригадуємо про цю зміну, старе відходить, а приходить нове спасіння в Новому Завіті, завіт записаний на наших серцях, щоб ми були гідними і добрими дітьми Небесного Отця, які прийняли спасіння в Ісусі Христі і які наслідують Пресвяту Діву Марію так, як вона свого Сина наслідувала через Марію до Ісуса. Нехай оця пам'ять, вона постійно бринить нам у наших вухах і в нашому серці, щоб ми гідно проживали на цій землі і гідність Христову утверджували в нашому житті і в житті цілого нашого суспільства. Слава Ісусу Христу!